DONGFENG 244, Оранка. Сьогодні 23 грудня. Вночі було мінус 4, зараз мінус 1, мінус 2. До цього були дощі, ну мокро так. Це наш город, тут глемей жахливий, але воно родючі глемеї. Вони тримають також і посухи, і якщо, я так зрозумів, якщо великі проливні дощі, вони також більш-менш. Але як коли, треба ловити момент, один город хоче так оратись, один тоді, один хоче віддихнути. Ну, з осені лили дощі, не хотілося, щоб цей ориться. Кабіна саморобна, її відео попереднє на каналі, я так більш-менш показував. Це не ми робили кабіну, попередній власник. Стекла, ми так зрозуміли, це з Т-25, бо на тих лівих дверках було розбите. Дверки є просто для удобства. Дуже класно зробили. Хто не бачив. Обшили все, як має бути. Давайте подивимось. Т-25 має свої преимущества. Вона бере цей DONGFENG разом з двома мостами його і волочить на тягу, вона цей. Але я скажу, що вона не рівняється на рахунок піти за дровами чи от виорати, це просто. Орем на перші. Я невеликий спеціаліст, вліво-вправо, скажіть мені, хто там саме тракторист. Я можу по мототехніці ремонту врубати чуть-чуть майфраєра, тому що я дуже багато перебрав. А тут, в принципі, дивлюсь, щоб воно було добре. І бачу, що з року в рік ореться, і якщо родить, значить більш-менш нормально. Тут глибоко, глибоко йде. Можливо, іноді чуть-чуть йому потрібно припіднімати, тому що тут була картопля. І а цей раз піде без підйому. І воно от колесо, яке регулює, воно топиться на картоплі, де було. Але нічого, зате глибоко йде і, можливо, на другий рік з цієї сторони тут також буде картопля. Я не дуже газую, на тяжечку, йде з пробуксовочкою трішечки. Десь видуває, десь не видуває. Десь глемей.
Вліво, вправо. Ну, я колись з татом це ми виставляли скоріше, один орить, один цей не дивиться. Ну, от один город виорав, потім до мене дійшло, що чуть-чуть треба дати ось тут от плуг, тому що його фартує, трактор викидує. Да, дав і нормально вже кладе. Раз май глибше, раз май мірше. Ну цей глемей фрезою весною, як переб'ю, то він ще 2 метри вверх буде. То що ж це нормальне щеплення, що воно? Трішечки холості за цей. Два моста ти можеш вирулити з рілі. Я бачу, що іноді бере задній плуг менше. Але це я не хочу показати. Я можу так зняти відео, що показати тільки прелісті, але показуємо реальний. Реально показуємо, як горем. Бачите красу? Це зараз це тільки засувається. Тут може бути сніг без снігу, просто іній посипався. Ну, я перший раз сюди орав, а тут тільки от починаю заорювати, так що нема ще глибини. Цей горб тут за такий скат. Але бачите, повністю видуває. Цей горб постійно такий. Ну, я знаю, що майже на кожному городі є таке от. О. Потім там фрезою більш-менш заходиться. Він був набагато ширший, лишилася лише така як панамочка. Тому що виробляється з часом. Десь гноїться, десь когось шлаку, перегною. А ну, зака заорюється. Трішки не стелить аж так, як би хотілося, але мороз. Жалко, що в цій моделі ще немає. О! Тут давлення, тут цей не працює. Мотор такий стан менш середній.
Лінька щеплення нажати до кінця, мабуть, я вже два городи забагато <laughs> без перекуру. Давайте ще раз, один раз уверх подивимося, що воно так буксує. Але я Т-25 також орав. Ловили момент, коли город найкраще, і згори вниз, згори вниз, ніж когось просити платити гроші, воно. А тут йому. Давай, давай. Така от оранка.